Там, де люди не готові сприймати Путіна, де люди не готові сприймати Кремль, де люди не готові сприймати російську офіційну політику, вони все одно, скоріш за все, розкриваються і, і течуть там, де мова заходить про Достоєвського, Чайковського, Чехова, Толстого чи інші складники російської гуманістичної традиції. Тому що це обезброює, тому що це працює на рівні, на рівні стереотипів, це працює на рівні давно пропрацьованих наративів, які знаходяться в прошивці.
Що не розуміють, ну, скажімо, здебільшого інтелектуали і митці, з якими мені доводиться спілкуватися нашими колегами з цивілізованих країн інших, що російська культура була насамперед інструментом імперського впливу і практично більш нічого. І це не означає, що там не було талановитих авторів. Там були талановиті автори, але що талановитіший, то небезпечніший.